Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про чимерники або морозники. Розказати вам про те, як я вирощую, як швидко наростити гарний кущ. І саме основне, що потрібно зараз обов'язково вже зробити із цими кущами, друзі. Зараз вам заодно і буду показувати свої сорти, які у мене є. Значить, цих простих сортів я показувати не буду, а буду тільки говорити про махрові сорти, друзі. Ось ті кущі, які ви бачите, їм уже повних три роки, тобто пішов четвертий рік. Я їх, друзі, виростив із горшечка пе дев'ять. Значить, вони в мене прийшли у ранньою весною, у березні місяці, у горшку пе дев'ять, дуже-дуже такі слабенькі, кволі. І значить, що я з ними робив, друзі? Я їх у відкритий ґрунт відразу не висаджував. Я спочатку їх висаджував у пе дев'ять горшки, верніше вже у літрові горшки у теплиці, заправляв їх гарним ґрунтом і дорощував їх фактично до літа місяця, тобто березень, ну там уже була половина березня, це фактично квітень, травень, і в червні місяці я їх висаджував уже ось тут на постійне місце. Значить, друзі, що потрібно зараз зробити із цими морозниками? Значить, бачите, ось таке листя темне, вишневе. Його потрібно все пообрізати повністю. Тільки лишати ось ці квітоноси верхні. А ось це листя, оце старе листя, його потрібно все прибирати. Ось це, оце, це все потрібно видаляти. Я зараз не буду показувати, як я це роблю, щоб не займати ваш час. Тому що, бачите, ось тут вже йдуть нові листочки. Оце це є нове листя. Нове зелене гарне листя. А ось це, яке по кругу, по кругу ось це таке, бачите, воно вже жовтіє, само відмирає. Його потрібно все ось так тотально пообрізати, друзі. Це, бачите, такий е, звичайний, але високорослий такий квітоніс. Темний морозник, і цей теж темний. А це у мене є два таких махрових сорти, друзі. І тут, бачите, теж ось це листя. Зараз я вам ще розкажу, як я його розмножую, як я взагалі розмножую свої морозники. Значить, друзі, цей морозник закладав дуже багато уже Насіння. Було дуже гарне насіння. Насіння, друзі, я не збираю. Не збираю і не висіваю сам. Чому? Тому що насіння, воно так закладено генетично, що воно хоче пройти спочатку влітку, йому потрібно прогрітися, пропаритися, пропектися на сонці, а взимку промерзнути. І потім воно буде гарно сходити. Значить, що я робив, друзі? Я, коли насіння вже дозріло, визріло, гарні коробочки повідкривалися, я його просто пообтрушував. І зараз я вам хочу показати, тільки не знаю, чи це цей сорт, чи не цей сорт. По-моєму, цей, по-моєму, це не цей, а це ось цей. Я вже бачив, дивіться, появилися гарні сходи. Ось. Бачите, це маленькі вже сіянці. І зараз вам ще покажу на оцьому. Тут теж, дивіться. Ось. Прошу, бачите? Ось це, друзі, є сіянці. Тут більше немає. Сіянці молоденького морозника. Але, друзі, я не так його взагалі розсаджую. Я бачу, зараз продають покупці, продавці, вірніше. Його ділять у ці морозники, ділять і продають поділки ось такі з отакими квітоносами, друзі. Ось так його розсаджують. Я зараз так не розсаджую. Я морозники розсаджую і ділю кущі восени. Ну, тобто осінню, пізньою осінню. Це може бути жовтень, листопад, в залежності по погоді. Ну, правда, я потім його висаджую у пе дев'ять і він у мене всю зиму укорінюється у теплиці. У пе дев'ять, у гарному такому пухкому, пухкому торфі, друзі. І зараз я вам покажу результат, що з того вийшло, як я його наділив, як він укоренився. Зараз вам все покажу. Тільки перейдемо у мою теплицю. Ось, друзі, зараз ми у моїй теплиці. Перед вами морозники, які розсаджував у двадцять третьому році восени. Це приблизно листопад місяць. Значить, дивіться, показую вам. Значить, восени я поділив старий кущ морозника. Оце от все, що ви бачите, оцей квітоніс, це він виріс уже цієї весни. Осінню я повністю зрізав все листя, яке було, і висаджував тільки саму поділку. Бачите, оце чорне, оце тут було листя від поділки, я його обрізав і малесеньку поділку висаджував. Так я робив з кожним. Тут, бачите, теж добре видно. Ось він вже відцвітає у мене тут, тому що тут теплиця, все-таки, хоча вона не опалювальна, але тут Тепліше, ніж на вулиці, і тому він швидше, швидше, друзі, він відцвітає. Значить, чому я кажу обрізати е, листя? Оце все старе, тому що зараз іде нове листя. Бачите, яке гарне, молоде, зелене листя. І це так буквально на кожному є ось тут. Бачите? Молоде листя. Оце все було, оце все. Восени воно було ось так, без оцього. Тільки оце було. О, оце я висаджував. А це все наросло оцієї весни. І молоде листя йде. Це все старе кругом куща, кругом старого куща. Ну, кореневу не буду зараз показувати, бо одною рукою трохи важкувато. Так, камера. Добре. Ось, тут теж, бачите, листя гарне, молоде, зелене. Його ми залишаємо, а кругом оце куща, старе листя потрібно обов'язково зрізати. Ось. Ось так я ділю свої морозники. Якщо ви зараз отримуєте ось таку поділку із квітами, із голим коренем, значить, що потрібно зробити? Я все-таки раджу оцей цвіт позрізати вам, друзі. Позрізати і все-таки висадити у пе дев'ять або будь-який горшочок і підростити його, наростити ось тут коренева, щоб вона була заповнена. Наростити його не у відкритому ґрунті, а будь-де на балконі, на терасі, десь в будь-якій такій світлому, світлому приміщенні, але в холодному. В холодному приміщенні, тому що морозник добре росте на холоді, в прохолоді. Бачите, він в теплиці дуже швидко відростає. Ось так я, друзі, ділю свої морозники. І оцей свій е, махровий морозник буду ділити теж осінню. Зараз я його ділити не буду. Хоча, бачите, за три роки гарно наріс е, кущ. А чому? Тому що я його весною дорощував у теплиці у горшках, а вже ближче до літа я висаджував його у відкритий ґрунт. Так що, якщо ви зараз утримаєте рослину із відкритим корнем, зараз вам покажу, це, до речі, стосується не тільки морозників. Зараз я вам тут ще покажу, що я буду теж зараз робити, тому що я отримав, дивіться, ось такі рослини я отримав із відкритим коренем. Я підписував вже горшки, це є, значить, у нас примула. Це є примула, це є флокс, відкритий корінь. Дивіться, як таку рослину зараз можна висадити у відкритий ґрунт. Земля ще дуже холодна, земля дуже мокра, у нас часто передба-, пере-, перепадають опади. Я думаю, толку не буде, якщо я зараз її заліплю в холодну землю, А відправники наші, наші продавці відправляють, тому що воно їде з Голландії, і воно по дорозі, воно вже росте, воно по дорозі зростає. Його далі тримати вже немає просто сенсу. Його потрібно висаджувати. Бачите? Це примул, це, друзі, флокси. Ось я підписав. Це флокси, флокси сортові. І шкода таке загубити у відкритому ґрунті, воно зараз пропаде. Я буду висаджувати у горшки, у хороший такий торф, субстрат професійний, і підрощувати до літа, поки ось тут не нароститься коренева маса. Поки не заповниться такий горшок. Це двохлітровий С два. І вже ближче до літа, кінець травня, я буду висаджувати у відкритий ґрунт. Це вже будуть повноцінні такі гарні, гарні кущики, друзі. І вам теж рекомендую, спробуйте, я завжди так роблю. І завжди получаються гарні, непогані результати, друзі. Так що всім дякую за перегляди. Коментуйте, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого. І не тільки про гортензії. Усім бажаю, друзі, миру, спокою, спокійних днів та ночей. І все буде Україна!